Всім привіт! Я Валентина і це канал Творимо красу. Сьогодні буде відео розмовного характеру. Я розкажу про те, чим я займалася у в'язальному плані, розкажу, що я планую робити, а також хочу декому подякувати. Почнемо, мабуть, з найприємнішого, з подяки. З подяки і а, поговоримо ще й про подаруночки. Це і приємне, і водночас трішечки сумне. Чому сумне? Того, що закінчився спільник з весною в душі. Нещодавно я зробила відео з готовими роботами всіх дівчат, які брали участь у цьому спільнику. Ну, не знаю, мені особисто дуже сподобалося те, як дівчата цього року попрацювали. Робіт було просто неймовірна кількість. Я там, мабуть, писала під відео, що було більше п'ятисот робіт. І це роботи були не тільки маленькі, це були великі плечові вироби, це були кардигани, це були джемпери, тобто, ну, величезна кількість робіт. Це, по-перше. По-друге, те, що дівчата зібралися, дівчата, жінки, так, я не хочу когось образити, якщо для когось є образливим будь-яке з цих слів. Просто такий колектив зібрався приємний, такий, ну, я не знаю, всі прийшли, мабуть, дійсно пов'язати, поспілкуватися. І дивилася відео звіти вже дівчат, да, підсумкові відео, де вони розповідали про спільник і усі дякували за цей спільник. Да. Мені неймовірно приємно, що в нас все так вийшло. Дійсно, ну, атмосфера була настільки дружньою, наскільки підтримуючою, наскільки надихаючою. І це, ну, знаєте, як залишився спільника вже, ну, спільник завершився, да? І залишився такий приємний-приємний післясмак, як після якогось такого неймовірно вишуканого смаколика. Ну, дійсно. Спасибі всім, просто неймовірно дякую за те, що ви долучилися і за те, що ви такі є. А, окрім того, що кучу, вибачте, купу, <laughs> дуже багато натворили краси, натворили, нав'язали, наліпили, на, намалювали там, ну, ну, хто не бачив відео, подивіться, до речі, воно попереднє в мене на сторіночці на каналі. І, і ось ця атмосфера, і, і все, ну, це просто неймовірно. Дякую всім. А ще неймовірно дякую нашим спонсорам. В нас було чотири спонсори.
Першим нашим спонсором е, і нашою е, натхненницею, так, яка <laughs> запропонувала цей спільник, була Тамара. Е, в Тамари каналу немає на YouTube, в Тамари є сторіночка в Instagram, де вона виставляє свої чудові роботи. І ось чарівний подарунок від неї був для переможця, який був обраний рандомно. Також нашим спонсором була Оксана. Канал у неї є на YouTube, називається «На хвилі Києва Life and Knitting». Ще в нас був один спонсор, це Ірина. Канал її називається «Професор Кофесова», канал про в'язання. І ще один спонсор у нас був, це Юля. Вона власниця магазинчику «Розхом'ячка», із, це пряжний магазин. Так, і ось цим дівчатам, які зголосилися підтримати наш спільник, я неймовірно вдячна. Подарунки, які вони зробили учасникам, ну, це просто, це просто щось. Мені дівчата писали в приват, вони просто не то, що захоплені, вони, я не знаю, як це назвати, ці почуття, <laughs> якби вони самі розповіли, але ті, хто отримав подарунки, в них не у всіх є канали, да? Тому вони просто в приємному дуже шоці від щедрості цих спонсорів. Це просто, ну, я теж бачила ці подарунки, дівчата скидали фото свої у нашу групу, наш чат в Телеграм. Це дійсно щось, дівчатка, спонсори, я вам неймовірно вдячна. Я не пам'ятаю, комусь, мабуть, я написала, комусь не написала. Вибачте, якщо не написала. Цей тиждень в мене був на роботі дуже-дуже загружений, тому е, могла просто забути, чи... Але в групі я відписувала, да, відписувала за кожен подаруночок під кожним фото. Так, тому дякую вам зараз. Ви просто, ну, створили свято. <laughs> Дякую вам. Так, ви просто неймовірні. До речі, дівчаточка і хлопчики, всі, хто дивиться, я залишу під цим відео знову весь список наших учасників і наших спонсорів із посиланнями на їхні канали. До речі, два спонсори в нас, у нас мають свої канали, да, дуже затишні, дуже гарні, такі естетичні в них відео. Відео про, і про в'язання, і про кулінарію, і про все, що завгодно ви там знайдете цікавого. Переходьте за посиланнями і долучайтеся, підтримуйте наше українське.
Так, але про подаруночки ще не все. Тому що я теж отримала подарунок неочікуваний, щойно він з пошти прийшов. <laughs> Точніше, я з ним прийшла з пошти. Я не очікувала, що я отримаю подарунок, чесно. Правда, коли я спілкувалася із власницею магазинчику «Розхом'ячка», вона сказала мені, що мене також чекає подарунок. Хоча я не розумію, за що мені цей подарунок. Вона уточнила, за що, да? <laughs> За те, що я організувала, організувала спільник, який допоміг відволіктися від нашої такої не дуже приємної буденності, реальності. Але все ж таки, ну, мене ніхто не примушував це робити, да? Це було моє особисте бажання. І отримати ще за це подарунок, ну, правда, приємно, неймовірно приємно. Так, щойно я забрала ось посилочку з ось такими бобіночками. Так, Юля, власниця магазинчику «Розхом'ячка», надіслала мені ось такі дві бобіночки. Е, ну, і ще маркерочки. Тут в мене тепер ще додається маркерочків. Так, до речі, дівчаткам а, я також відправляла подаруночки, да, е, ну, о, не знаю, вони ще не відписували. Звісно, мої подаруночки були не такими щедрими, як подарунки дівчат, але сподіваюся, що вони їм також сподобалися. Е, так, а, ось ця ниточка, це в мене бавовна. Минулого разу, коли я робила замовлення в магазинчику «Розхом'ячки», Юля мені прислала ось такий подаруночок. Це була бавовна. Я тоді про неї запитувала, але я тоді її так і не купила. І вона мені просто надіслала, щоб я побачила в реалі, чи сподобається мені колір, да, і так далі. Тобто це ось така була презентована мені бобіночка. Я з неї, чесно кажучи, ще навіть нічого не спробувала в'язати. І вона в мене ось стояла. Сьогодні, <laughs> коли я відкрила посилочку, я побачила, що до мене приїхала ще одна така ж бобіночка. Тобто тепер я ой, ось так. Тепер я маю кількість пряжі, необхідної для в'язання повноцінного плечового виробу. Так що я дуже-дуже дякую. Так, і тепер ось така в мене є смачненька бобіночка. Ось така цікавезна пряжа. Вона товстенька, тобто її навіть не перемотувати, точніше, не треба навіть перемотувати. Да? Це ось такий товстячок, м'якенький, гарненький. Ну, я не вмію дуже гарно описувати пряжу, але вона мені дуже подобається.
До, до речі, колір мені також дуже подобається. Я люблю ось такі сині е, кольори і дуже давно вже люблю. Ну, ви помітили, да? <laughs> Так, е, і в складі цієї пряжі, ой, що ж вона мені писала? Меринос, мохер і ПА, здається, так. Ну, але ниточка, ну, неймовірно приємна, просто суперова. Так, тож, отакий в мене є подаруночок, і тепер було б, був би час в'язати. Але я сподіваюся, що у відпустці я вже зможу нав'язатися просто досхочу. Хоча в мене лежить ще один недов'язаний джемпер чи светр, то буде, не знаю ще. Також із пряжі, яку мені подарувала Юля. Це було взимку. Угу. Вона мені надіслала подаруночок, і там також була ангора, і в мене лежить половина джемпера зв'язаного. Тоді я планувала, що я його зв'яжу за канікули, <laughs> але, як завжди, мої плани порушилися. Да? Вони в мене абсолютно змінилися, тому що, ну, була на то причина така не дуже приємна. Але так він у мене і лежить, ой, недов'язаний, але нічого, якраз на канікулах, сподіваюся, дов'яжу. Але знову ж таки плани, я боюся вже планувати, дов'яжу колись. І в мене роботи не початий край. Треба подумати, що з цього цікавого зв'язати. Так, про подаруночки і про подяки <laughs> на цьому все. Ще раз дякую нашим спонсорам за підтримку і за те, що створили такі, такий нереальний просто настрій для тих, хто переміг у спільнику. Ну, переможців у нас немає, в принципі, да? Це просто були роботи учасників, да, які найбільше сподобалися спонсорам. Просто вони були відзначені, ну, за якісь критерії, які спонсорам найбільше сподобалися. Так, що вам далі показати? Покажу, що я зв'язала. Зв'язала, але ще нічого не зробила, не обробила, до ума не довела. Чого? Тому що я тільки з роботи прийшла, на пошту збігала і усьо. І сіла вам щось показати, да? Поки в мене є хоч трішечки сили і бажання <laughs> щось, щось знімати. Я дов'язала свою футболку, яку я вагалася дов'язувати чи не дов'язувати. До речі, ниточка це в мене бобінна бавовна. Ось е, схожого плану, да? Тут тисячу метрів на сто грамів.
Так, трохи мене збили, забула, за що я казала. Е, ниточка бобінна бавовна, да, в п'ять складань в'язала спицями номер три. Дуже гарненьке, рівненьке полотно. Е, на рукавчиках в мене ось такий візерунок. Е, ще я його не відпарювала, ще я нічого йому не робила, навіть, навіть, навіть кінчиків ось не заховала, тобто ще все попереду. В попередньому відео я говорила, що не знаю, дов'язувати, не дов'язувати, того, що вона на мене занадто облягаюча. Зараз я її спробую легесенько відпарити, так як я зробила своїм зеленим джемпером, який я вам так і не показала. Тобто відпарювала я легесенько, не торкаючись праскою до полотна, да, трошечки так зверху. І е, тоді виходить, ну, там у мене, правда, була ж напіввовна, а це ж бавовна таки. Тобто, ну, подивимося, що, що вийде, але я спробую, думаю, гірше не буде. <laughs> А потім вже в наступному відео, вже як е, доведу до ума це все, тоді е, покажу, розкажу, чи вийшло в мене щось, чи не вийшло. Да? Так, е, ну про це усе. Тобто закінчу вже повністю, але на це треба натхнення. Да? Останні штрихи, і на них треба багато натхнення. <laughs> А ще багато натхнення, тому що мені зараз ця футболка поки що не пече, скажімо так. То я до неї вже, як буде в мене натхнення, тоді присяду, тому що я зараз зайнята дечим іншим, про що розкажу трішки пізніше. А зараз розкажу те, про що я говорила в попередньому відео. Говорила, що я замовила пряжу, і вона до мене їде, да? І вона до мене приїхала. <laughs> Так, це в мене ось такі моточки. Так, треба ж таки витягти, я ховаю. Так, ось такі моточки, які я верх ногами показую. Говорила, що це в мене стокова пряжа, але вона ось так, бачите, в упаковочці. Так, це в мене ось така Соня Волбат якийсь, так? Е, тоненька пряжа. Е, до речі, колір вам передається більш якимсь, ну не знаю, яким, до жовтішим, да? Це такий помаранчевий колір. Сказала б я, навіть не помаранчевий, а якийсь абрикосовий. Він мені як абрикоска, такий трішечки з рожевинкою якоюсь. Так, це пише Туреччина, сто відсотків бавовна і сто сімдесят метрів у п'ятдесяти грамах. Так, пропонують нам тут спиці два і п'ять або три. Ого. Так.
Е, не знаю я, я такого не люблю. <laughs> Маю на увазі, що зараз покажу, що. Дивіться, ось це полотно, цей зразочок, так, це моя киця тут. Я в'язала на спицях номер два. Тобто я в'язала ось цю лицеву гладь і ось цю резиночку. Резиночка взагалі, бачите, як вона світиться на спицях номер два. А уявляєте, якщо будуть спиці три, то це буде якась драбина. Воно і так світиться. Але на двієчку, ну хай ще два з половиною, ну можливо. І то я не люблю, коли воно буде просвічувати, да, і буде видно всю білизну. Може, я помиляюся, правда, може, треба було таки спробувати на два і п'ять пов'язати, або й навіть на три. Ну, не знаю. Якось е, не люблю я такого, таку дірочку велику. Е, хоча, е, скажу вам те, що коли я в'язала, це взагалі мені здавалося, тут такі були отвори, що через них, не знаю, можна місяць побачити, да? Неозброєним оком. Ну, тобто дуже було дірчаво. Зараз трошечки після прання, це вже випраний зразочок, чи сказала, чи ні, вже й забула. Після прання воно стало щільніше. Маю на увазі, що ці дірочки всі заповнилися, да, і воно стало не таке дірчаве. Ну, хоча резинка і зараз виглядає не надто щільною, хоча таке цікаве вийшло поєднання. Так, а тут я навіть взяла гачок. Взяла гачок і пов'язала гачком, тому що о, мене спочатку злякала ось ця дірчавість, яка була. <laughs> Ну, дуже ж таки були великі дірочки, як на мій погляд. Тому я взяла гачок один і п'ять і ось пров'язала три рядочки стовпчиком з одним накидом. Стовпчики, звісно, ну, стовпчики як стовпчики, да? Так, що позитивного у цій пряжі? Мені сподобалося, що вона не косить. Ви бачите, зразочок ідеально рівнесенький. Не косила вона ні під час в'язання, ні після прання. Тобто тут взагалі все чудово. Не змінилися розміри після прання, ні висота, ні ширина, нічого. Ну, хіба, можливо, десь на якісь один-два міліметри. Хоча в мене зразочок, звісно ж, такий здоровенний, да? Але ну, по ньому я можу ось судити, що нічого не змінилося. Тобто пряжа така стабільна. До того ж, це сто відсотків бавовна, да, і це дуже приємно.
Е, при в'язанні спицями мені було трішечки некомфортно. Так, це моточок, з якого я в'язала. Е, тому що ниточка, вона або чимось оброблена, хоча це ж не, не бобінна ниточка, не знаю, зазвичай бобінну чимось обробляють, вона може бути такою жорсткою, чи ще якоюсь, а потім вона після прання вже, так, після одного, другого, третього змивається ось ця рідина, якою обробляють ниточку. І тоді вона стає такою, якою вона є. Для чого тут було таке робити, ну не знаю. Тобто в'язання спицями було дещо дискомфортним через те, що вона, ну, гальмує <laughs> процес, швидкий процес в'язання. Да? Я люблю швидше, <laughs> люблю швидше в'язати, перебирати петельки, щоб не заважало нічого мені, скажімо так. Да? А ця пряжа за, примушує робити якісь зайві зусилля. Ось так, тому я і взяла гачок, спробувала гачком. Гачком іде легше, але і вона така, знаєте, жорсткенька, коли я її в'яжу, вона така жорсткенька, думаю, ой, якась вона, не знаю, не уявляла я її, коли в'язала у готовому виробі літньому або якому-небудь взагалі, бо вона якась була така, знаєте, як дірюшка якась. Але після прання все виправилося. Тобто стала гарненька, пластична, еластична, ну, тобто зараз мені все дуже подобається. І ось тепер я думаю, який же ж виріб зв'язати з цієї пряжі, тому що, тому що скільки всього хочеться, <laughs> і проблема в тому, що ж саме розпочати. Так, думаю, да? Це я коли дов'язала свою ось цю футболку, у мене ще було там пару хвилин увечері, і я думаю, що ж я їх буду просто так втратити. Да? Я зв'язала тому зразочок ось це і випрала заразом із футболочкою. Так, вони висохли, і ось можу вам показати. Вон, бачите, зараз видно світиться. Так, ну, можливо, ще спробую спиці номер три, просто для порівняння. Якось, коли я в'язала спицями номер два і побачила ось ці такі здоровенні проміжки між петлями, я зразу, ну, зразу думала, що взагалі, які там більші спиці. А тепер бачу, що можна спробувати і більші. Подивимося, що з цього вийде. Ось так. Так, ну і тепер наступне. Те, що я давно вже хочу спробувати, не спробувати, не знаю, як це сказати, те, що зробити давно хочу, це перев'язати свою Футболку, яку я в'язала позаминулого року. Це ось така в мене біла футболочка, вона гарненька, вона зв'язана із льону. Це такий, як вона називається, не шнурочок чи шнурочок. Ну, тобто, тут така цікава ниточка, та шнурочок, мабуть, да? Така цікава ниточка, гарна. І ще ж говорю, склад такий тут, ну, це льон, ну, просто. Коли я в'язала цю футболку, я знала, що льон тягнеться вниз, да? Я на це розраховувала, да? Тобто в'язала з врахуванням цього моменту. Але я одягла цю футболку один раз, і мені не подобається, як вона виглядає на мені. Чого? Того, що ця футболка, вона має вагу п'ятсот грамів. Вона важка, та? Льон важкий. І від цього вона тягнеться просто вниз. І мені це не подобається, як це виглядає на мені. Ну, просто не подобається. Тому носи... минулого літа я її не носила, хоча вона не жарка, вона гарна, все, але не носила. Тому я хочу її розпустити і зв'язати щось більш широке, хоча вона не вузенька, але коли я її одягаю, виходить таке відчуття, що, ну, що мені не подобається. Зв'язати щось коротше, але ширше. Ось так я хочу. Так, це такі мої плани. Вже хотіла вчора ввечері, в мене не було щось ні на що сил. Вчора, не знаю, якийсь такий день був незрозумілий, тривога цілий день була, потім там зовсім трішечки вдалося провести уроку, того що, того що ж тривога була. І ось отаке незрозуміло, що там, вибухи, там ще ж воно наскільки вимотує, що ну, не було сили ні на що. Я вже е, прийшла зі школи, ще пописала, поки там то журнали, то ще щось, щось поперевіряла, прийшла зі школи, вже нічого не могла, просто нічого не могла, ні хотілося, ні сили не було. Думаю, зараз щось візьму, пороблю, щось таке просто хоч сидяче, щоб, <laughs> щоб даремно часу не витрачати, бо мені шкода завжди його витрачати. І думала розпустити ж цю футболочку, але ж думаю, спочатку я вам покажу, да, що я її розпускаю, а вже потім буду розпускати. Ну, тобто треба було взяти п'ятнадцять хвилин зняти, але в мене не було сили взагалі, тому це вже все в одне <laughs> відео перенесла і показую, що буду розпускати і перев'язувати щось більш, більш ширше. Да? Не знаю, що це буде, але, але точно буде, тому що такій пряжі просто так лежати, ну, не гоже. Вона чудова, вона гарна, але ж, але я не вгадала. Ну і таке буває. Так, і ще, що я вам вирішила показати сьогодні, це такий невеличкий анонсик того, ой, вибачте, того, що буде скоро в майстер-класі наступному. Е, ще, мабуть, взимку я обіцяла, що наступним майстер-класом буде в мене серветка доріжка. Але так і досі я цього не виконала. По-перше, часу не було в мене зовсім, були замовлення, да, були, була робота і все інше. Але останньою була в мене серветка сузір'я на каналі майстер-клас, да? І тепер же ж я ось вирішила виконати свою обіцянку і зв'язати доріжку. Ту доріжку, яку я хотіла, чомусь я в останній момент передумала в'язати, не знаю. <laughs> Шукала схему, наткнулася на іншу і вирішила, ну а чого ні. А наступний раз ту зв'яжемо. Так, і в мене є ось такий е, фрагментик від майбутньої серветки. Е, розкажу, що це буде, як це буде. Е, ось такий бабусин квадратик, з якого буде складатися моя доріжка. Я його щойно дов'язала, бачите, тут не щойно, вчора ввечері. Ні, не вчора ввечері, позавчора. Обманюю. Вчора зранку, коли була тривога, я його дов'язувала. О, навіть ось ниточку не обрізала, нічого, бачите, не зробила. Так, яка буде в мене ідея серветки? Буде декілька ось цих квадратів. Я їх з'єднаю ось так рядочком, тобто на ту довжину, що мені треба. І потім буде красива обв'язка. Я думаю, буде дуже красиво, дуже цікаво. Ось так, до речі, можна зробити, тобто регулювати буде, да, ширину, довжину цієї серветки, як вам захочеться. Я буду в'язати скільки, скільки мені потрібно, тобто на ту довжину, як мені треба. І показуватиму вам, як в'яжуться квадратики, як вони з'єднуються, як обв'язочку, як все це розрахувати на різну величину, щоб кожен зміг зробити ту серветочку, яка вам захочеться. Ну, квадратик мені вже подобається, правда, він ще не відпарений, ніде нічого, але він вже квадратик, да? І вже такий цікавенький і гарненький. Так, ну що, на цьому буду закінчувати своє відео.
Все вам, здається, розказала, показала. Першим ділом знімаю майстер-клас, <laughs> а потім буду переходити до всього іншого. Мабуть, спочатку розпущу свою біленьку футболочку, нехай пряжа розглажується, відпочиває, просто буду розпускати і міцненько її щільненько так намотувати, щоб вона сама під натягом, да, розгладилася. А потім, а потім якраз і майстер-клас дознімаю і, може, почну із в'язання якоїсь футболочки із льону, да? Із того, що розпущу. Ну, а потім, може, перейду до оранжевої, а може ні. А може за синю візьмуся, ну, видно буде. <laughs> Плани планувати, то не про мене. Так, дякую всім за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую, знову ж таки, спонсорам спільного проєкту "З весною в душі". Дівчаточка, ви неймовірні. І побажаю всім всього найкращого, найдобрішого, найтеплішого, найщирішого. Бережіть себе і до зустрічі!